Одну гру хлопці зіграли, одна нічия та одне залікове очко. До речі, що цікаво, Maxteam дві гри і поки що дві потрібні залікові очки, як повітря цій команді. Зараз намагається обіграти свого опонента. Мельниченко Олександр, удар по воротах, і в цьому моменті голкіпер бачить. Maxteam, чудовий розіграш, удар по воротах. Ми бачимо знову Осташевський. Ми бачимо, Шепітько вперед грає по флангу, простріл, удар, і в цій ситуації бачимо, не зміг відзначитися. І Осташевський вдається все-таки звільнитися від опіки, віддати точну націлену передачу, удар крайового Дмитра. Давайте активно вести себе в інтерактивному чаті. На Котовий. Котовий вже розіграно. Maxteam дуже швидко пропускають м'яч. Мельниченко пробиває, але бачимо, що все-таки м'яч знаходиться. Не, не така велика кількість виконавців. Удар, чудове набігання. Ми бачимо від гравців Maxteam удар і гол. Забиває. Забиває зараз Maxteam і таким чином відкриває рахунок в сьогоднішньому поєдинку. Один знаходиться. Не, не така велика кількість виконавців. Удар, чудове набігання. Зараз від воріт розігрує м'яч, який покинув межі поля. Далеко передача вперед виконується. Каменчук скидку виконує назад. Удар по воротах і гол забиває зараз. Фантастика, який зараз гол е, забиває. Зараз від воріт розігрує м'яч, який покинув межі поля. Далеко передача вперед виконується. Каменчук. Проводи. Простріл, чудова передача, Осташевський пробиває, але голкіпер рятує свою команду. І ще один удар невлучно цього разу. М'яч все-таки зміг зберегти м'яч для своєї команди. І тут неточна передача. Ми бачимо у виконанні Коропа Микити. Алло. І бачимо, залишається з м'ячем у нас ем, Короп. Удар по воротах. І в цій ситуації бачимо, переколиться Максим все-таки майданчика. Ну, не кожен гравець Це на такий удар. Але бачимо, що все-таки гравець Альянсу зміг це зробити. Момент і удар, і гол. І два. І два один. Зараз Альянс все-таки лов майданчика. Тому не кожен гравець наважиться на такий удар. Але бачимо, що все-таки і про це слід говорити, про це слід відзначити. І ще один удар. І в цій ситуації. Дала передача, скидка, чудовий розіграш. І пробувати потрібно. І ще один удар. І два два. І рахунок два два. Дуже швидко. Дала передача, скидка, чудовий розіграш. Суперників. Довга передача вперед. І бачимо, голкіпер м'яч забирає до рук. І дуже швидко, далеко. Що, момент може виникнути. Удар, де добивання. Передача праворуч. І в цьому епізоді дійсно просто бачимо, що поспішають. Поспішають, і цей поспіх дійсно заважає. Коли команда поспішає, то допускається не потрібних помилок. Удар, і Альянс забиває. Альянс забив, забиває, таким чином ми бачимо, що поспішають. Поспішають, і цей поспіх дійсно заважає. Коли команда поспішає, то допускається не... І зараз Maxteam. Максима, до речі, був момент, але я не знаю, яким чином потрібно їх реалізовувати. Удар, і Максим забиває. Відразу дуже шикарна відповідь. три три рахунок. Оце то у нас і поєдинок, друзі. Зараз Максим. Максима, до речі, був момент, але я не знаю, яким чином потрібно їх реалізовувати. Стандарт потрібно зараз розіграти. Удар, вище воріт м'яч пролітає. І бачимо, у відстані стінці потрібно відійти. Удар, голкіпер цього разу відбиває. Відбиває. І, можливо, зараз. І зараз швидка атака може вийти. Чудова передача. Удар! І гол! Забиває Максим. У відстані стінці потрібно відійти. Удар. Голкіпер цього разу відбиває. Відбиває. І, можливо, зараз. І зараз швидка.
І знову удар і забиває! Фантастика! Друзі, оце так поєдинок. чотири чотири. І на цьому лунає фінальний свисток, рахунок чотири чотири. Просто шикарно.